Основними причинами труднощів дихання через ніс є викривлення носової перегородки, звуження в області носових клапанів та розширення нижніх і середніх носових раковин, оскільки саме ці структури відповідають за потік повітря в носі. Для виявлення цих причин необхідно провести додаткові види обстеження, такі як комп'ютерна томографія носа та придаткових пазух у трьох проекціях, ендоскопічне дослідження порожнини носа з анемізацією, це застосування адреналіну на слизову оболонку носових порожнин, та без неї. Та ще є таке додаткове дослідження, як акустична риноманометрія. Після проведення цих обстежень лікар-отоларинголог консультує пацієнта та пояснює, який обсяг операції необхідно виконати, щоб пацієнт міг нормально дихати після риносептопластики. У випадку, коли пацієнт не скаржиться на проблеми з диханням через ніс, але планується зменшуюча ринопластика, все одно рекомендується провести ендоскопію та комп'ютерну томографію носа. Оскільки незначні викривлення перегородки та розширення носових раковин при звуженні носових порожнин можуть призвести до порушень дихання після операції. І виникне потреба в повторній операції, що приведе до ризику погіршення форми носа, яка вже буде створена.